Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Минулого року Туреччина зафіксувала історичний рекорд в своєму економічному розвитку. Незважаючи на девальвацію, ослаблення національної грошової одиниці, на жорсткість дій і навіть токсичність дій Ердогана на світовій арені, на неортодоксальну монетарну політику, критиковану неоліберальними економістами, на автократію і на багато інших, так би мовити, red flags, Туреччина є суперуспішною економічно. І мене дивує, наскільки багато економістів і навіть підприємців вперто відмовляються бачити цей абсолютно реальний і твердий факт. Розповім вам цю повчальну історію, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте, що ви про це думаєте. Що ж стало таким рекордом в минулому році, 25-му? Загальний товарний експорт Туреччини досяг 273,5 мільярди доларів. Це на 4,5% більше, ніж роком до цього. Сумарний експорт товарів і послуг досяг, знаєте, якої відмітки? 396,5 мільярдів доларів. У нашої з вами країни на піку цей показник був близько 80 мільярдів доларів. А у Туреччині 396,5. Але це навіть не найбільший рекорд. Те, про що я вам хочу розповісти, оце дійсно дуже особлива, безпрецедентна, я би сказав, повчальна історія. Це те, що промисловий експорт Туреччини склав 195 мільярдів доларів. Це на 6% більше, ніж роком до цього. Це рекорд для Туреччини та і урок для багатьох країн, в тому числі для нашої. Частка промисловості в цьому експорті збільшилась до, як ви думаєте, якого відсотку? До 82%. В структурі промислового експорту лідирують які індустрії? Автопром 41,5 мільярдів доларів. Уявіть собі, це ну, важко просто це уявити, коли є люди, які там сміються над автопромом країни, яка тільки починає щось робити. Ну, колись Україні не вдалося, ми поговоримо з вами про які причини. Над Туреччиною сміялись, теж казали, що ви там збиральні якісь робите виробництво, що ви, у вас нічого не вийде, ну що ви свою машину винайдете? Ну, сьогодні вони вже мають і національну марку також, але вони зробили багато виробництв по ліцензії, в тому числі класні мерседеси і інші машини різних країн світу. 41,5 мільярд доларів. Електротехніка, електроніка 17,7 мільярда доларів. Ювелірні вироби майже 8 мільярдів доларів. Кліматичного обладнання на 7,5 мільярдів доларів. Судно і яхтобудування навіть на понад 2 мільярда доларів. І окремий рекорд, дуже важливий, дуже знаковий, дуже цінний – оборонна і аерокосмічна продукція. Близько 10,5 мільярдів доларів експорту. Це плюс 48%, якщо міряти рік до року. Тобто, ще раз, в 2025 році Туреччина експортувала більше аерокосмічної оборонної продукції на 50%, в півтора рази більше, ніж у 2024 році. Частка цієї продукції в загальному експорті Туреччини зросла до 3,6%. І ще такий дуже показовий приклад – це машинобудування. Лише один експорт машини і обладнання у 2025 році досяг 28,7 мільярда доларів США. При цьому рекорд забезпечив не стільки обсяг фізичний, да, скільки висока цінність. Середня експортна ціна от такої продукції зросла до 8,1 долара за кілограм, що показує, що Туреччина рухається в бік складнішої, більш інженерної, більш економічно, технологічно складної продукції з високою доданою вартістю. І їх машинобудування суттєво вище, ніж весь наш агроекспорт, яким багато людей так пишаються. Ви уявляєте собі, вони збудували це з нічого, вони збудували це з нуля, тому що ще кілька десятиліть тому люди з Туреччини приїздили до України купувати товар, тому що в них не було свого виробництва. Сьогодні в них сильне виробництво. Коли я кажу за 8 доларів за кілограм продукції експортної, порівняйте це з ціною нашої продукції, яку ми експортуємо. Наш агроекспорт, знаєте, приблизно скільки, ну, за кілограм іде? Близько 30 центів. Порівняйте 8 доларів і 30 центів. Відчутна різниця? Чи, може, хтось не дуже відчуває цю різницю? Тому що я бачу багато людей, які мені розповідають, що, мовляв, Туреччині фінансова і економічна катастрофа. Туреччина дуже погана економіка, там нічого не може бути гарного, тому що там не демократія. Тому що Туреччина, ну от вона веде себе не так, як хтось від неї очікує, і тому, мовляв, там нічого не може бути гарного з економікою. Туреччина займається багато років протекціонізмом, тому, мовляв, ну це ж не сучасна, так неприйнятна, і тому вони не можуть бути зразком. Турецька економіка суперуспішна. Як Туреччина прийшла до таких <laughs> вагомих результатів? Це довгий тренд. Турецький промисловий експорт зростав з кількох десятків мільярдів доларів до оцих понад 190 мільярдів доларів. Причому це відбувалося протягом кількох десятиліть. Ну, два десятиліття за великим рахунком.
Причому влада Туреччини системно тримає курс на експортно орієнтовану виробничу модель з субсидіями, з експортним кредитуванням, з індустріальними парками, з розвитком промислових кластерів, там автопром, електроніка, оборона і так далі. Турецький бізнес впевнено рухається до гори в ланцюгах доданої вартості і зміщує акцент з простої трудоінтенсивної продукції на складнішу, від автокомпонентів до військової електроніки і безпілотників. І це відбувається не в результаті дії невидимої руки вільного ринку, у що вірять дуже багато людей, які не розбираються в економіці. До речі, раджу вам підписатись на мій новий канал про економіку, де я викладаю короткі 10-хвилинні лекції для того, щоб ви могли розібратись з складними поняттями, явищами, зв'язками між ними і розширити свої горизонти в економіці. Ще один дуже важливий вимір, що робить Туреччина, це географічна диверсифікація. Тобто вони продають не на якийсь один ринок, а вони свідомо стають виробничим хабом і для Європейського Союзу, і для Близького Сходу, і для Північної Африки також. Автомобільний експорт до Німеччини у них понад 6,5 мільярдів доларів, майже 2 мільярди доларів експорт до Британії електроніки, ювелірка до Об'єднаних Арабських Еміратів майже на 3 мільярди доларів експортується, і навіть суднобудування до Норвегії. Це вже глобальна інтеграція, а не якась локальна ніша. Ну і нарешті військово-промисловий комплекс, який працює як серйозний такий драйвер, рушій турецької економіки. І це далеко не тільки Байрактар, який нам дуже допоміг. Експорт оборони і авіації в цій країні зріс з 7 мільярдів доларів у 2024 році до понад 10 мільярдів доларів у 2025. Гучні контракти, наприклад, РЕБ-обладнання для Польщі на півмільярда доларів, майже там 410 мільйонів доларів контракт. От такі речі, вони тягнуть за собою цілий ланцюг. Машинобудування, електроніка, композити, оптика і пішло-пішло. До речі, гарна новина, що те саме сьогодні відбувається в українській економіці просто в непомітному режимі. Чому в непомітному режимі? Ну, тому що, по-перше, про це не оголошується. По-друге, продукція ця йде на фронт, ми не бачимо її в експорті, те, що сьогодні робить Туреччина. Ну і по-третє, цей тренд, він зовсім нещодавній, фактично це кілька років повномасштабного вторгнення, але у нас буде дуже сильна експортна оборонна індустрія. Аналізуючи Туреччину, я завжди проводжу ще одну таку паралель важливу з Польщею, тому що це дві історії промислового такого розвитку, такого industrial catch-up.
Обидві країни дуже успішні економічно. От порівняйте просто, так? Одна увійшла до Європейського Союзу, інша ні. Різна культура, різні інституції, різні традиції, різна релігія, багато різного. Але що в них спільне? А визначальне в них спільне. Обидві країни зробили ставку на промисловий розвиток і на виробничий експорт, як на ядро своєї моделі економічного зростання. І це дуже розумна стратегічна ставка. Польський експорт структурно також є промисловим. Домінують машини, транспортні засоби, електротехніка, меблі, харчова переробка. Країна – частина виробничих ланцюгів Німеччини і інших країн Євросоюзу. Польський успіх – це значною мірою вбудованість у європейські ланцюги створення доданої вартості і інституційна якість. Але зверніть увагу, для того, щоб щось продавати, це щось спочатку треба виробляти. І поляки це роблять. І Туреччина це робить ще більше. У Туреччини гнучкість, локальні сильні бренди, комбінація з таким, ну, дуже концентрованим, протекціоністським, але проекспортним режимом. В оборонці теж дуже цікаві паралелі у цих двох країн. Туреччина продає системи РЕБ і безпілотники, і ракети навіть, і стає нетто-експортером високотехнологічної зброї. Тоді як Польща, модернізуючи свою армію, частково навіть перетворюється на замовника турецьких систем, одночасно, правда, розбудовуючи власне виробництво, зокрема через кооперацію з Південною Кореєю. Якщо так дуже грубо сказати, Польща – це інституційно якісний фабричний цех Європейського Союзу, а Туреччина – це гнучкий, виробничий такий регіональний військовий хаб між Євросоюзом, Близьким Сходом, Центральною Азією, але обидві країни виробничі. Вони не просто торговельні, вони не просто сервісні, і уж тим більше вони аж ніяк не є сировинними колоніями або ресурсним центром, як дехто любить красиво казати для інших країн. Вони не ресурсні центри. Якщо це порівняти з нашою країною, то ми побачимо дуже серйозні уроки. На цьому фоні і структура, і логіка українського експорту виглядають просто протилежними турецьким. І польські моделі також. На жаль, польські також. У 25-му році Україна залишається переважно аграрно-сировинним експортером. Зерно, кукурудза, пшениця, олійні, та, ну, слава Богу, хоч переробка соняшника, а не насіння соняшника, метали. Частка сировинних товарів або квазісировинних з найменшою обробкою в українському експорті перевищує 70%. Це значить, що на продукцію <laughs> промисловості залишається менше 30%. І я кажу, зверніть увагу, не про хай-тек, а про будь-яке виробництво загалом. Загальний експорт товарів з нашої країни сьогодні складає близько там 40-42 мільярдів доларів США в річному вимірі. Тобто це всемеро нижче за турецький обсяг. Всемеро. Я вже не кажу про величезний торговельний дефіцит, який спостерігався і до повномасштабного вторгнення, і взагалі навіть до війни в нашій країні. Але зараз він, ну, звісно, набув дуже таких критичних масштабів, які перекриваються тільки завдяки зовнішній допомозі, підтримці наших країн-партнерів. Без них би ми кілька місяців не протягнули з таким розривом, тому що у нас те, що ми експортуємо за кордон, більш ніж вдвічі менше, ніж те, що ми купуємо за кордоном. Та? І я запевняю вас, що там не тільки зброя, там не тільки паливо, там не тільки якісь компоненти, там багато товарів, які безглуздо, безмитно ввозяться в Україну, там, ну, якась дорога електроніка, планшети, телефони, безмитний імпорт через великі поштові оператори китайської продукції і так далі. Тобто це знекровлення української економіки безглуздою, абсолютно, ну, такою політикою щодо імпорту. Навіть в торгівлі з Польщею наша країна виступає здебільшого постачальником сировини і напівфабрикатів, агро, метал, тоді як Польща експортує нам свої промислові товари, свою техніку, споживчі товари з високою часткою переробки. Взагалі, от дуже важливий показник в економіці – частка переробної промисловості в економіці, ВВП. На ньому завжди наголошує Дмитро Кисилевський, заступник голови Комітету економічного розвитку, який є апологетом індустріалізації України, розвитку нашої промисловості. Цей показник для України 8%. В Польщі він 16%, в Туреччині 17%. В середньому у Євросоюзі близько 14-15%. Тобто наше відставання от від цих країн Польщі і Туреччини, з якими ми можемо себе порівняти, тому що, ну, ми починали свій шлях незалежності поряд з ними в економічних умовах, розумієте? І сьогодні вони виробник і інноватор, а ми сьогодні, вибачте, ресурсний центр. І я ще раз підкреслюю, що це є далеко не лише наслідок агресії Російської Федерації проти нашої країни. Далеко не лише, і навіть меншою мірою. Тому що цей тренд налічує вже не одне десятиліття насправді.
Якщо спростити до метафори, то Туреччина і Польща вбудовуються в світовий поділ праці як виробничі такі хаби, фабрики в кращому сенсі цього слова, з різною якістю інституцій, з різною там культурою, так, з різними підходами до ведення бізнесу, але з реальним промисловим ядром, з технологічною складовою, з високою економічною складністю, врешті-решт. Тоді як Україна все ще грає роль великого поля і рудника, годівниці. Поля і рудника, які постачають сировину тим самим фабрикам, які заробляють на цьому великі гроші. І потім переманюють людей, в тому числі з України, до себе, тому що вони можуть платити більше, вони можуть дати більше безпеки, більше комфорту. Чому? Тому що вони заробляють більше. Чому вони заробляють більше? Тому що вони займаються не просто, вони не просто роблять ефективніше щось, вони роблять стратегічно більш правильні речі. Мало бути ефективним, цього критично недостатньо. Треба займатися ще тим, що може тобі дати високий результат. І зараз момент, який можна охарактеризувати так, що Туреччина перетворює свою роль збирального цеху, трансформує на роль регіонального промислового хаба з власними брендами і навіть з власною технологічною зброєю. Польща закріплює за собою статус індустріального хабу в Європейському Союзі, нового індустріального хабу. А Україна стоїть перед великим вибором. Як підходити до власної економіки? І не тільки зараз під час виживання. Якщо вдасться наш дипломатичний трек за підтримки Сполучених Штатів Америки і Європи, то нам знадобиться план повоєнного економічного відновлення. Яким він може бути, з чого він складатиметься, на що він буде спрямований. Це ж величезне питання насправді. Тому що вибір буде, знаєте, буде така, ну, от буквально розвилка на те, що чи підемо ми знов-таки шляхом ресурсного центру аграрної країни, можливо, трохи айтішної, такого комфортного сусіда, але бідного, залежного, навіть існування якого буде залежати від доброї волі сусідів, партнерів, друзів. Або ми підемо шляхом розвитку своєї промисловості і зробимо той самий оборонний сектор нашим економічним локомотивом, точкою входу у високотехнологічні індустрії, механізмом апгрейду економічної складності. Урок Туреччини полягає в тому, що економічний успіх базується не на членстві в Євросоюзі, не на демократії, не на вільній торгівлі, ну і, звісно, навіть не на кредитах Міжнародного валютного фонду, а на розвитку власної сучасної промисловості. Це просто, якщо говорити без ілюзій і фантазій. До речі, Туреччина, як і Польща, входять в перелік 11 країн, які в один прекрасний момент повернули ті кредити Міжнародного валютного фонду до останнього центу. Хоча, до речі, Туреччина була найдовше в історії світу позичальником МВФ. А сьогодні вона таким не є, тому що вона сьогодні сама готова кредитувати інші країни <laughs> в серйозних масштабах, які суттєво перевищують масштаби, в яких МВФ надає кредити Україні. І це дуже цінний урок для нашої країни і для нашого майбутнього. Шановні друзі, дякую. З вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір. І дякую вам за підтримку і на Patreon, і на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую. До зустрічі.